Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселенна радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогня видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови мене спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддамо Господеві за все, що Він воздав нам.
Величаємо тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце наше, і Він допоможе нам.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серця чисті сотворив нас, Боже, і духа правого обновив внутрі нашому.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий си, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Богу святині Його, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. Такому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости сердець наших, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помоче, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй Помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум наш від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серця наші від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя нашого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надії в смерті нашій, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо наша на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Хвала тобі, серце Христове, відвічна Божа любове, честь тобі вічна і хвала, у тобі радість серця мого, терпіло ти за мене много, велика страсть твоя була.
Серця чисті сотворив нас, наш Боже.
О, серце мого, серце ясне, ти з болю країлось нещасне, тепер тебе благаю я, огрійте нині серце в мене, нехай не буде так студене, це просьба і мольба моя.
Один з воїнів копієм серце йому проколов.
Зранене, Христе, серце в тебе, і я тебе молю в час потреби, прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в часу покою, зранило гостре Вопіє.
І зараз витекли кров і вода.
На груди твої я дивлюся, схились, нехай я нап'юся, з криниці чистої люби, знизись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого обнови.
Передусім обмий нас від беззаконь наших і від гріхів наших очисти нас.
О, серце, яви мій свого чару, яви всю силу свого жару, що нищить всяку скверь дотла, нехай любов твоя могуча прийде на грішника, як туча, нехай здержить його від зла.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Тебе я прошу ще одного, постав моє серце побіч свого, при собі захист йому дай, там йому буде любо мирно, там то возрадуюсь безмірно, бо там йому сотвориш рай.
З побожністю преклонивши свої голови Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, чини, щоби наші серця стали престолами Твоєї любові, щоби наші уста розголошували Твоє прещедре милосердя, наші ж очі, щоб невпинно вдивлялися в рани Твого пресвятого серця, щоби наш розум роздумував над Твоїми незглибинними досконалостями, наша ж пам'ять, щоби зберігала дорогі спомини про Твоє милосердя. Господи Боже наш, нехай уся наша істота прославляє невимовну любов Твого Пресвятого Серця, бо благословенне Твоє ім'я, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
О наш найдорожчий Ісусе, вилий своє безмежне милосердя і наповни наші серця Твоєю божественною любов'ю. Благослови нас і всіх, хто сьогодні з нами лучиться у цьому намірі, що ми жертвуємо за нашу батьківщину Україну, за наш український народ, за наших українських синів і доньок, усіх захисників, які зараз боронять нашу вітчизну. О Ісусе, Ти є досконалий мир. Ми просимо миру для нашої неньки України. Нехай Твій мир Божий спочине на нашій українській землі, щоби не гинули наші українські люди, діти, наші сини і доньки. Господи Боже, Тобі єдиному довіряємо і на Тебе всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. Благослови усіх шанувальників Твого Пресвятого Серця, їхні родини, усіх, хто прагне Твоєї Божої любові. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за збільшення шанувальників Пресвятого Серця Твого і за благословення для усіх тих, що з любові сьогодні припадають у молитві до Тебе, Господи. О найсвятіше Серце Христове, благослови нас Твоєї безмежної любові, всім, що почитають і прославляють Тебе, Господи, благослови, винагороди і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоби був почутий голос моління наш, і молитви були помилувані слуги Твої, що прикрашають храм цей святий, щоби добре була прийнятна милостиня їхня перед престолом Царства Твого, Господи, винагороди, благослови і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милюся щедротами, людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословений з Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що дозволив списом серце своє на хресті проколоти і любов свою безмежну до нас до кінця показати, спасіння нашого ради задля молитов пречистої непорочної Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Радуйся, серце Бога живого, світа владики і Пана мого. Радуйся, раю, надіє наша, радуйся, серце Бога і Спаса, до тебе діти країни взиває, в тобі потіхи, в смутку шукаєм, пригорни всіх нас до серця свого. Радуйся, серце Бога живого, солодке серце, тихе святіше, невинне чисте, сонця ясніше, най по всім світі тя прославляють. Радуйся, серце, душ наших раю, най по всім світі тя прославляють.
Радуйся, серце душ наших раю.
Всім щиро дякуємо шанувальникам Пресвятого Серця Христового, хто сьогодні з нами лучився в цій прославі Серця Христового. Всіх благослови вас Боже, ваші родини, нашу славну Україну, наш народ і наших славних українських воїнів. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вам дуже щиро дякую, дорогі в Христі, що сьогодні ми зібралися тут, у новій церкві, на прославу Серця Христового.